Жителі Чернігова сьогодні пікетували мерію, у стінах якої проходила сесія міської ради. Люди прийшли висловитися проти медичної реформи, яку нині активно намагаються запровадити у місті. Протестувальники кажуть, з острахом чекають на зміни.
Найбільше вони бояться за дітей, адже дві місцеві дитячі поліклініки планують ліквідувати і перетворити на центри з надання первинної медико-санітарної допомоги. На акції протесту, за приблизними підрахунками, вийшли кілька сотень містян. Захід проходив під пильним наглядом правоохоронців.
Мать, как бабушка, я не могу остаться равнодушной к такому вопиющему факту безобразия, как закрытие наших поликлиник и лишение наших внуков, детей оказания медицинской помощи.
Я хочу спросить у мэра, он к нам не посчитал нужным выйти и посмотреть нам в глаза. Я хочу у него спросить, он имеет право убивать наших детей? Нет. Он убивает своим решением наших детей. Он имеет право лезть к нам в кошелек? Нет. А через частные клиники он будет это делать. Потому что я не поведу ребенка к семейному доктору, потому что там будут другие больные. Я буду вынуждена вести его в частную клинику.